Це D T F Magazine. За підтримки Burn Energy ми представляємо новий проєкт – документальний серіал «Експлейнер» про історію вуличної моди. І якщо минулого року ми розповідали про інновації українських брендів і створили потрійну колаборацію з київським Мод сорок чотири, то тепер беремо глобальніше. Розкажемо про те, хто формував і хто змінює світовий стритвеар. Все почалося з субкультур. Хіпі, футбольних фанатів, модів і теді-боїв у Лондоні або серферів у Каліфорнії і, звісно ж, скейтерів, бібоїв та бігьорлз. Саме вони почали формувати естетику і основи стилю, демонструючи, що одяг – це явище, цінності і позиція. А ще був спорт – теніс, аеробіка, біг та баскетбол, які сприяли популярності кросівок. Проте є людина, без якої важко уявити історію вуличної моди, і її вплив був дійсно глобальним. Лагуна Біч, Каліфорнія. Серфери живуть на хвилі свободи, музики і психоделії. У цьому середовищі зростав і Шон Стуссі. Він робив дошки для серфінгу і підписував їх власним прізвищем. І разом з ними дарував футболки з тегом Stüssy. Проте офіційна історія Stüssy безпосередньо як бренду розпочинається у вісімдесят четвертому. Тоді шкільний друг Шона Френк Сінатра-молодший інвестував у бізнес п'ять тисяч доларів. Сам Шон описував свій бренд досить просто.
Pants and shirts and jackets and hats.
Тоді Stüssy навряд чи міг уявити, що бренд увійде в історію, і його називатимуть «Шанель» серед вуличного одягу. Хоча вже тоді тривала експансія Stüssy на європейські та азійські ринки. Але швидко перенесемося до Італії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в місті Феррара Лука Беніні відкриває магазин Slam Jam, а ще відкриває континентальній Європі Stüssy, стаючи його офіційним дистриб'ютором. Крім того, саме Беніні переконав Італію, одну з найтрадиційніших країн у сфері моди, у тому, що стритвеар вартий уваги. У своєму магазині Slam Jam поєднав спорт із люксом. Патагонія там продавали поруч із Хельмут Ленг та Йоджі Ямамото. І все це у ті часи, коли в Італії, за словами Луки, були лише магазини джинсів і спортивних товарів. Повернімося до США. Нью-Йорк.
Там у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Stüssy відкриває флагманський магазин. Уже тоді речі Stüssy називали уніформою для молоді всього світу. Шон міксував елементи хіп-хопу, регі, панку, графіті, серфінгу і скейтбордінгу, які тоді були андеграундом. Речі Stüssy одягали репери Піт Рок у кліпі The Creator та Vanilla Ice у фільмі Cool as Ice, а футболка бренду промайнула у відео Under the Bridge гурту Red Hot Chili Peppers. Окремим феноменом стала глобальна спільнота Stüssy Tribe. Нью-Йорк, липень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Один із найвідоміших реп-колективів того часу, тріо Run D M C, виступає на Madison Square Garden, що вміщує до сорока тисяч людей. Виконуючи трек My Adidas, вони просять аудиторію підняти вгору свої кросівки Adidas. Подія входить в історію і не лише стритвеару. Передував цьому вихід одноіменної пісні за два місяці до концерту. Справжня ода кросівкам Adidas Superstar, що важливо, створена не на замовлення бренду. Адже учасники Run D M C щиро любили Adidas, а ще носили Суперстари по-своєму.
It's a term we use called fresh. You like to have your fresh sneakers on, so we just leave our old ones in the store, throw the new ones on and walk right out the store.
Fresh out the box.
Так чому той виступ і трек увійшли в історію? За кілька днів після концерту Run D M C та Adidas підписують історичний для моди та музики контракт. Перший між хіп-хоп виконавцями та спортивним брендом, та ще й на рекордну суму – півтора мільйона доларів. Деталі свідчать, що це не випадковість, а продуманий хід Run D M C. Менеджер гурту завбачливо запросив на той концерт топ-менеджерів Adidas, зокрема маркетинг-директора. До того ж, після виступу, за версією окремих медіа, тріо записало до бренду відеозвернення зі словами «Дайте нам мільйон доларів».
We always rock our Adidas on our feet with no shoestrings.
In 'em, win 'em, Av, Levi denim.
I did not. I bought them off the Ave with the denim. I like to.
Bought 'em, brought 'em,
That's why I, a sucker tried to steal them, so I, and I, then I walked down the and bopped to the, with Lee on my leg and Adidas on my, and.
caught 'em, fought 'em, street, beat, leg, feet.
Тому не дивно, що інші репери хотіли повторити успіх Run D M C. Тож у вісімдесят сьомому Heavy D and the Boys намагалися отримати спонсорство від Nike, присвятивши йому пісню, але безуспішно. А ем сі Шен з Квінсбріджа об'єднався з Puma та ще й задісив репера ел ел Cool J, який тоді підписав контракт з орієнтованою на хіп-хоп компанією Troop. Легенди Beastie Boys у вісімдесят дев'ятому році також зачитали у треку Shed Rage про Adidas.
More Adidas sneakers and a plumber's got pliers.
Тож співпраця Run D M C і Adidas стала початком нової ери. Міссі Еліот, Oasis, Фаррелл, Кан'є, Дрейк, Бійонсі, Ріана. Брендам стали цікаві не лише спортсмени, а й музиканти. Разом вони почали змінювати індустрію. Японія – окремий всесвіт, що жив за своїми правилами, надихаючись американською культурою і водночас впливаючи на неї. За двадцять років до того, як Fairfax у Лос-Анджелесі став меккою стритверу США, у Токіо сформувалася власна мека – район Урахарадзюку, Урахара. І так, на його становлення також вплинув Шон Стуссі. Він надихнув Хіроші Фудзивару на запуск у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, як вважається, першого японського стритвер бренду Good Enough. А сам дизайнер став першим японським членом спільноти International Stüssy Tribe. Фудзіварі щомісяця надсилали нову продукцію бренду, а він ділився нею з місцевими лідерами думок. Good Enough задавав ритм японському вуличному одягу. Все завдяки графіці з попкультурними елементами та концепції лімітованих дропів. У дві тисячі третьому році Фудзівара запускає Fragment Design – бренд-лабораторію, в якій перетинаються дизайн, музика і культура. Хіроші просував серед токійської молоді андеграундні західні тренди від панку до хіп-хопу. Робив він це з іншим дизайнером – Каном Такагі. Спочатку обидва писали колонки в журналі Такараджима, а згодом вели на телебаченні програму Last Orgy. Остання значною мірою визначила те, як розвивався стритвер у районі Урахарадзюку. Їхню справу вже в Last Orgy два продовжили інші важливі для сучасної моди дизайнери – Ніго, засновник Bape, і Джун Такахаші, Undercover. А ще у них виходила колонка в журналі Assign. У дев'яносто третьому році ці двоє відкрили магазин Nowhere, де спочатку знайомили токійців з американськими брендами і вінтажними речами, а згодом презентували локальні японські бренди. Nowhere став першим місцем, де продавався Undercover – авангардний бренд Джуна Такахаші з акцентом на деконструкцію та елементи панку. Того ж дев'яносто третього там вперше представили бренд Ніго Bape. Його впізнаваними елементами стали камуфляжні принти та зображення мавп. Ніго згадував.
やっぱり自分がこう子供の頃から、まあ、今まで一番影響を受けたカルチャーがやっぱアメリカのヒップホップのカルチャーだった。とね、もともとファッションに興味を持ったのがはちじゅうよねんぐらいの Run D M C がすごくあのファッションと音楽の入り口で、そこからずっとこう。
А у двотисячних він і сам почне впливати на американський хіп-хоп, зокрема завдяки спільному із Фарреллом бренду Billionaire Boys Club та Ice Cream. Billionaire Boys Club зосередився на одязі, Ice Cream – на кросівках. Перший дебютував у кліпі Фаррелла «Frontin'», який Джей К'ю назвав найвпливовішим музичним відео в історії чоловічого одягу, а Ice Cream створили спільні з Reebok кросівки у дві тисячі четвертому році. Один із найгучніших снікер-релізів двотисячних. Фешн-журналіст Рок Лі вважає, що тепер Урахара комерціалізована із засиллям таких ретейл-гігантів, як Пол Сміт, Юнікло та Burberry. Цитуємо. Хоча район частково зберіг первинний колорит, він далекий від незалежної богемної атмосфери дев'яностих років. А Джей Перрі, креативний директор бренду Kinfolk, розмірковуючи над феноменом японських стритвер-брендів, виділяє ключове. Вони вловлювали і передавали те, що відбувалося в Лондоні та Нью-Йорку, зрозумілою мовою для японської молоді. Додайте до цього ненажерливий споживацький дух, властивий широким верствам суспільства, і ви почнете усвідомлювати, як невелика компанія з виробництва футболок змогла перетворитися на мільйонний бізнес. Тепер до події, після якої про кросівки як про феномен заговорили всі. дві тисячі п'ятий рік, Нью-Йорк. Nike разом із дизайнером Джефом Стейплом випускають модель ес бі Dunk Low Pigeon. Її дроп привернув увагу масових газет та телебачення. Саме вони прозвали цю подію снікер-лихоманкою та снікер-божевіллям. Черги з охочих купити ці данки зібралися ще за чотири дні до старту продажу. Магазин відкрився і почалася тиснява. Після цього Стейпл казав у інтерв'ю, що поліція вилучила в деяких людей бейсбольні бити та інші небезпечні предмети. Саме цей дроп багато хто вважає початком черг за кросівками та культуру дропів, і снікер-хайпу теж, коли обмежена кількість товару спричиняє ажіотаж і формує нову модель попиту. Щоправда, за іншою версією на першість претендує колаборація Nike ес бі з Heineken дві тисячі третього року. Водночас сам Стейпл в інтерв'ю DTF Magazine заперечує, що був першим, і каже: «Я думаю, це був вдалий збіг обставин, і мені просто пощастило». Коли ж ми його запитали, з кого все почалося, він без вагань відповів – із Хіроші Фудзівари. У дві тисячі чотирнадцятому році історія з чергами за кросівками повториться, знову з Nike, цього разу через модель Foamposite у колаборації з Supreme. А далі ажіотаж і тиснява під магазинами стануть нормою. Вони супроводжуватимуть релізи Adidas Yeezy, колаборацію Supreme та Louis Vuitton, Nike та Off-White, Adidas та берлінського метро, а також Adidas Arizona за дев'яносто дев'ять центів і чимало інших.
Втім, ідея лімітованих дропів, хайпу та черг за речами зазвичай асоціюється із Джеймсом Джебіа та його брендом Supreme. Феномен Джебіа – це великі цифри в усьому, що б він не робив. Апогеєм став продаж Supreme у дві тисячі двадцятому році за два і один мільярда доларів. Дивовижний показник для бренду, історія якого розпочалась з кількох видів футболок. Хоча за чотири роки Supreme продали за меншу суму, новому власнику він обійшовся у півтора мільярди доларів. Один із інвестиційних банкірів прокоментував цю угоду так: Supreme став надто великим, щоби надалі залишатися крутим. Водночас, чого лише варта історія з так званим клоном, а насправді фейковим Supreme, а точніше Supreme Italia, який, скориставшись популярністю оригінального бренду, зареєстрував торгову марку в Європі та активно відкривав власні магазини. Був він і в Києві, прямо в Пасажі. Джебіа заснував скейт-бренд одягу в дев'яносто четвертому в Нью-Йорку, зібравши навколо себе спільноту скейтерів, яких він, зокрема, наймав на роботу. Натхнений концептуальним мистецтвом, наприклад, роботою Барбари Крюгер «Я купую, отже я існую», простий червоно-білий логотип Supreme став одним із найвпізнаваніших у світі стритвеару. Важко сказати, що не випускав Supreme за двадцять три роки. Була і цеглина, і нунчаки, і молоток, і вогнегасник, і зіп-пакети. Бренд Джебіа – король хайпу і беззаперечний король колаборацій. Список співпраць Supreme налічує сотні брендів, музикантів, митців і компаній. Але колекція, яка розпочала новий етап, це лінійка футболок, взуття та сорочок, випущена з Comme des Garçons у дві тисячі дванадцятому році. Джебіа каже: «Я думаю, що це відкрило багато дверей і можливостей». Ще однією без перебільшення епохальною і не лише для Supreme стала колаборація з Louis Vuitton. Саме вона ознаменувала кінець старої епохи вуличної моди та її злиття з люксовим сегментом. Напередодні старту продажу сім з половиною тисяч людей стояли у черзі протягом трьох днів. А згодом найдорожчою річчю, проданою на онлайн-аукціоні Крістіс, стала валіза з монограмою Louis Vuitton у червоному кольорі. Для порівняння, за ті самі сто двадцять п'ять тисяч доларів на тому ж аукціоні продали сумку Hermès Birkin. Supreme змінив правила, став орієнтиром для багатьох, показав, як створити хайп, а ще проклав шлях для нової хвилі стритвеар дизайнерів і брендів. Про них поговоримо у другій частині першого епізоду.